Що ж, у нас музика така пішла не дуже ок. Ну я... Ой-ой-ой-ой, що з графонією трапилось, це страшне. Я все ж таки думаю, що правильно з тим монолітівцем ми поступили. Котра година? Це що? Нічого собі. Що почалось? Я колись на Макове поле схожу чи ні? Щось здається, в таку погоду краще не... Краще не бігати. Так, а що ми тоді можемо? Будемо ладнати. Ну, ем пе п'ять ще добре. Оце дозік такий собі. Артефакти по нуль п'ять важать, да, як завжди. Ну, із них тільки оцей, сніжинка, в принципі. Але радіація йде, да? Е, а, можна вставити тільки один артефакт. Я не можу зрозуміти, де та снаряга, яку мені обіцяли за ді ел сі. У мене сім тисяч. Ну, добре, що хоч пістолет скіфа можна. Це повна така. А, дивіться. Це що? Це оця військова база, до речі. А оце річка Сталкерів. Давайте на ночку збігаємо. Хоча, я не знаю. Ну, я хочу в гарну погоду. Я хочу в гарну погоду. Тільки на Макове поле. Цікаво, а блискавка може вбити? Може і не може, чорт її знає. Це не вихід, це просто. Щось. А що там таке? Все. Це непонятно, що. Ой. Перший раз я бачу таку музику. Можливо, не найкращий час для виходу. О-о-о-о. Підожди, а тут же аномалія, ні?
Далі тут. Так. Ой, це ж прямо сюди вдовбали, ніфіга. А що це таке? Цікаво. А, то воно таки знизу. Понятно, треба пригати. Ось і сталкер. Ау! О, я майже помер. О, нормально у нього хабара. Оце ничка. Е, так, ну, забрати все. Оце ничка, це добре. А як я вийду звідси? Ну там. Тушкани, бляха. Е, бляха. Я щас здохну, кажись. Коли? А. Отут мені і капець. Так точно. <laughs> Ні, ну цікаво, цікаво. Той дробаш якийсь. Так, де? А, це який?
Ну, цікаво. Я вас погодився тільки. З гранатами тема хороша, а я до нього підійшов. Значить, через це село, так? Давайте ми піднімемо ще ем пе п'ять, ну, ем ге де. А давайте ми еф один. От еф один то їх точно б'є. Це факт. Або мамку. Опс. Коли? Е, так, і одразу гранату беремо. Е, так. Бачите, тут колючка. Вон де вони. Давай, давай, давай. Оце діло. А де ти? Ось і все. Бачите, коли знаєш, то... Хо-хо-хо-хо-хо. Not bad. Так, ну з цим ми розібралися, а куди далі? Ага, он де вихід. Вон ще два вбитих. Хтось там стріляє. Погнали наверх, подивимося.
Я військова база. Так, так. Дивлюсь. Якщо мене там уб'ють, звичайно. Мене видно. Вона на території? Ага. Вона на території. Ага. О. Доска, так? Цікаво. Це ще одна. Ага. Вау, стара замочка тридцять прямо. По-моєму, я з тобою не візьмем, так? Але що? По мені будуть стріляти. Будуть. А, бачите, я нічого не бачу. Власне, що там були набої? Трошки. Трошки до цього, трошки до того. Таке. Можливо, то знову? Та ні. Так, швидко не буде займатися. Цікаво, от якщо я буду Продав. От так мені не дадуть на макове поле сходити. О. А, то. А як я тут не, не задивився? А? А. Вона наверху. Наверху, значить. О, дивіться. Гарна погода. Так, наверху. Це значить, що по цим можна запригати. Ай, ай. Колючка. Ах. А. Угу. Давайте по цим. А, ну он же. Спокійно собі заліз і все. Цікава погода тут. Так, що в мене по вазі? сорок три. М. О, диви, калаш. Ціленький. А ти шо?
Так, треба прикинути, скільки ще до нової гвинтівки не вистачає.
Давай одразу калаша продамо. І за ці гроші можна вже буде відремонтувати. Так, стоп. Це у нас хто? Це у нас інший. Тут дід сидить. А що тут за туман? Давайте що дід скаже з цього приводу.
То долг з волею гризлися, тепер варта з'явилась. І кажуть, що проти неї вже підпілля збирається.
А дід ні.
Ну що, не можуть люди нормально жити? Чи це
Так, ух. Яскраво, нам сюди.
Трохи освітлення підлагує.
А от і мій улюблений клієнт.
Так, ну що?
Для тебе найкращі ціни.
Дякую, дякую.
Зоною клянуся.
Угу, це не продається. ем пе п'ять є. А ну-ка, калаш почем? Царський. Царський калаш. Так. Е... Так, дві чотириста. Скільки стоїть коліматор? три сімсот, дві п'ятсот. Дніпро, Сайга, Зубр, Грім. Ну, ТОС. Вайпер п'ять. Вайпер п'ять, да, голограф. А, блін. Грім С чотирнадцять. А не для всякої пушки він підійде. три сімсот, три сімсот, три сімсот. А, я ж по-любому буду їх знаходити, да? Може, конечно, і буду. <laughs> С П С А чотирнадцять, Спас дванадцять, господи. джі пі тридцять сім, ну це понятно. джей тридцять шість. джей тридцять шість і так якби есть. А.
Заглядай, притримаю для тебе найкраще.
У джей тридцять шість і так є інтегрований. Але ладно. Так, ні. А, так, ми можемо зробити? Так, значить, треба оце. Буквочка Т. Ага, встановити ми не можемо. Встановити у техніка. А, добре. Погнали. Да, підлаги. Можливо, графончик треба зменшити буде, не знаю. Так, а ну-ка дивимось. Чому я не можу встановити? Бо на нього, скоріш за все, кріплення треба встановити. Ех, ну да. Техніка. Хоча он кріплення зверху є і так. О. Нон-стоп. Добре. І можна бігати постійно? Ну, майже.
Ти де? Чийсь табір був? Ага.
Я на залісся пізніше підтягнуся. Дух переведу. Здається, тут хтось є. Наче пішов.
Зустріч з монолітівцем?
Монолітівець! Тихше, не бійся.
Так. Та що ж це виходить? Я дарма його рятував? А біс його знає. Так, що це за локація? Тут я не був. А якщо я тут не був, значить тут будуть пригоди. Наскільки цікаві тут будуть пригоди? Невже тут ніхто не живе? О. Ну, радіація тут. Саме собою. Наче десь якийсь хабар должен бути. О. Ковбаса. Дайте я вгадаю, якщо я щас довбу по цій каністрі, то вона <laughs> відповідно зірветься. А, бачите, радіація поки не діє. Це добре. Оу. Ну, понятно. Так, чисто. Так. Тобто тут нікого нема і нічого нема. Захекався. Ну, якесь таке місце, звісно, підозріле. І дуже велике.
Угу, он щось лежить. Дуже... І ось, диви. Диви, скільки тут всього. Радіозахист. Картечі дофіга. Мені б спас якось чи знайти, чи купити. Або там якийсь сімсот сімдесятий. І он. Так. Ну. Ну, якщо тут нікого нема, значить тут мутанти. Мені треба ввечері потрапити на макове поле. А цю локацію ми на потім. Що це був за звук? Ой, там хтось був. Тікаємо. Ага. Що де? Залазь на... Ви, ви мене тут не дістанете, свинки. А ну-ка. А що в мене це таке? Доступне другорядне завдання. Треба якось тих свиней повбивати. І вони тікають, що найцікавіше. Сховалися. Не попав. Так. На свиней треба йти з дробашу. Що ти там як? Нормально тобі, свинка? Ну да, це не ті плоті.
Убивце мутантів! Завалюй сюди, поговоримо!
Зараз, зараз. Ой, тут вбили пацана. Ага, схрон біля халупи. Ух ти. А що тут, тут сонце так? О, ти блін, макове поле. Блін. А давайте ми зараз сходимо, диви, яка краса.
Сталкере, прийом. Якщо ти на Макове зібрався, зайди, поговоримо.
А де цей помор тут? Ммм. Ух ти, йо-майо. Нормальний дробаш, та ти що? А я хотів його ремонтувати, ти бачив таке? Так, поговорити з помором. Де той помор, блін? Тут помор. Угу. Одразу фігачить, бачите, як заходить у мак. Одразу починає фігачить. Пане помор.
Нащо ти на Макове поле прийшов? Це ж небезпечне місце.
<laughs>